Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні обговорюємо найцікавіші новини, які стосуються мобілізації. Чи знижуватимуть мобілізаційний вік до вісімнадцяти років? Кого призиватимуть із категорії шістдесят плюс? Чому українці шістнадцяти-сімнадцяти років масово виїжджають за кордон? А також який подарунок підготували Збройні сили України для Росії? Зараз розповім найцікавіші деталі, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад шістдесят п'ять тисяч. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Багатьох цікавило питання, чому лідери західних країн відмовляються запроваджувати санкції проти країни-агресорки Росії. І виявляється, причина дуже проста. Те, що Україна не мобілізує громадян, чоловіків з вісімнадцятирічного віку. Відповідну заяву зробив Володимир Зеленський в своєму новому інтерв'ю. Дуже багато цікавих тез пролунало, але стосовно мобілізації вісімнадцятирічних він виступає категорично проти. Цитую: «Ми не мобілізували вісімнадцяти-двадцятичотирирічних, а запропонували їм річні контракти. Ніколи раніше про це не говорив, але якщо ви запитали, то скажу, що я думаю, тому що це делікатне питання. Не вважаю, що потрібно мобілізувати людей з вісімнадцяти років, як думали лідери інших країн». Іншими словами, лідери інших країн придумали ось таку цікаву відмазку, чому не запроваджувати санкції проти Російської Федерації, тому що в українці не хочуть мобілізувати вісімнадцятирічних. Ось так. За словами Зеленського, успішна спецоперація «Павутина» показала, що головне – це зброя і технології, а не кількість людей, які задіяні в тих чи інших процесах. Але важливо ще й і санкції, звичайно. З санкціями це вже більш проблематично, тому що санкції – це що? Це гроші, а гроші безпосередньо впливають на ту кількість людей, які можуть мобілізувати в Росії. Чи Зеленський погодився із тим, що мобілізація є проблематичною, ну він каже, що це проблематичною вона є в будь-якій війні. І також наголосив, що Україна може, виявляється, мобілізувати двадцять сім тисяч громадян щомісяця. Я нагадаю, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський нещодавно назвав кількість у тридцять тисяч осіб. А за словами Зеленського, в Росії можуть мобілізувати сорок-п'ятдесят тисяч осіб, тому що їхні втрати є більшими.
Ще відреагували в Офісі президента, а саме радник голови Михайло Подоляк. Він також погодився із тим, що мобілізація вісімнадцятирічних наразі не розглядається. Подоляк, до речі, звернув увагу на те, що якби в Росії було менше грошей на те, щоб надавати величезні виплати окупантам, то, звичайно, на полі бою було б їх значно менше. Тобто санкції працюють, але їх не поспішають запроваджувати.
Ні, президент категорично наполягає на неможливості реалізації такого сценарію, ну тобто зменшення, суттєве зменшення термінів мобілізації до вісімнадцяти років, і це точно президент не буде реалізовувати, але з іншого боку, на мій погляд, це якесь дивне пояснення, ну я маю на увазі дивне пояснення європейцями там, чи американцями, що ми санкції ведемо, якщо ви будете мобілізувати з вісімнадцяти років. А як це пов'язано? Це точно ніяк не пов'язане. Це скоріше про мілітарність треба говорити, знову ж таки, не зовсім розумію. Якщо ракети використовуються і технологічність суттєво підвищилась, да, і ви автоматично знищуєте великі обсяги живої сили і техніки ворога, ну тут до чого тут говорити про мобілізацію? Ну ти ж не будеш воювати з такою країною, як Росія, тільки через мобілізаційні інструменти, через окоп, так? Треба все ж таки перемагати асиметрично, креативно, що Україна, і, до речі, доводить. А і взагалі санкції. До чого тут санкції? Ну давайте зменшимо навпаки. Якщо по цій логіці йти, то санкції заборонного типу суттєво зменшать приток грошової маси в Росії, і вони зможуть, не зможуть мобілізувати в достатньому обсязі своїх людей. Немає за що буде купувати живе, живе м'ясо. Ну це ж логіка має бути. Тоді буде менше на полі бою російських мобілізованих. Отака логіка має бути. Я думаю, що це Росія, Європа просто там якось пробує пояснити неготовність відмовитись від певної тіньової доходності, в даному випадку на бізнес-проєктах з Російської Федерації.
Далі, заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький дав цікаве інтерв'ю, в якому визнав те, що батьки масово вивозять українців, які не досягли вісімнадцятирічного віку, тобто хлопців шістнадцяти-сімнадцяти років з України, тобто за кордон на навчання. І багато з них, звичайно, не повернуться додому. І е, причину Винницький назвав дуже просту і зрозумілу. Ось що він каже. Я дуже добре розумію, що є велика кількість наших людей, які туди їдуть, тобто в Європу, в Америку, в Канаду, виїжджають за кордон. Тому що там є певна стабільність, каже він, є певна передбачуваність життя. Чи буде ця стабільність і передбачуваність в Україні найближчим часом? Навряд чи, на жаль. Від нас поїдуть і надалі будуть їхати ті, для кого зміни некомфортні і хто шукає стабільності. Він каже, що вірить в майбутнє України і що тут не завжди буде комфортно для тих, хто шукає стабільності в житті. Ну всі ми шукаємо будь-якої стабільності і будь-якої взагалі розуміння свого місця в цьому світі. Тому Звинувачувати українців у тому, що вони прагнуть до цієї самої стабільності, точно не варто. Тепер, що стосується контрактної служби чоловіків з шістдесятирічного віку. Я нагадаю, що є відповідний законопроєкт, народні депутати вже ухвалили його у першому читанні. Ця законодавча ініціатива під номером тринадцять двісті двадцять дев'ять викликала такий суспільний резонанс. Хтось підтримує, невелика частина українців, хтось каже, що це вигідна ініціатива, що вона буде корисною. Багато хто виступає різко проти, тому що побоюється, що ось ця добровільна ініціатива може стати примусовою. Ну, депутати кажуть, що цього не станеться і що взагалі йдеться саме про посилення Збройних сил, а аж ніяк не про якісь інші цілі. Член комітету парламентського з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко повідомив, що дуже багато запитів, начебто, від людей, які у віці шістдесят плюс, українці, чоловіки, прагнуть доєднатися до Збройних сил, а ось законодавчі, чинні законодавчі норми їм цього не дозволяють. І ось тому саме ось цей законопроєкт є відповіддю на бажання громадян. До речі, у соціальних мережах активно обговорюють таку ідею, що ось якщо буде залучення чоловіків шістдесят плюс, тобто шістдесятирічного віку, то вони зможуть якимось чином замінити більш молодших українців безпосередньо на фронті, безпосередньо в зоні ведення бойових дій. Але цього точно не станеться, тому що умови контракту, які, якщо взагалі цей законопроєкт пройде друге читання, то умови не передбачають цього точно, і залучення відбуватиметься лише на небойові посади.
Умовно, на контрактній основі чоловіки віком шістдесят плюс будуть залучені, ймовірно, я лише припускаю, кудись на роботу в тилових позиціях, на підприємства відповідні, на забезпечення нашої армії, а відповідно люди мобілізаційного віку тоді в умовах ротації, скажімо так, потраплять кудись в зону бойових дій. Чи такий варіант розглядають наші народні обранці?
Дивіться, ну навіть я не зміг би настільки пофантазувати собі. Давайте ми все ж таки розділимо ці питання, не треба шукати якусь конспірологічну версію, якої просто фізично не існує. Був виклик від командирів, що до них звертається багато е, вже не військовозобов'язаних, а просто громадян України шістдесят плюс, е, які хочуть продовжувати службу е, в лавах Збройних сил України і інших військових формуваннях. Провевши консультації з Генеральним штабом, з Міністерством оборони України, народні депутати України, там пан Костенко і інші, я в тому числі, ну, розробили відповідний маленький законопроект, щоб дозволити на добровільній основі громадянам України, які будуть мати бажання, які будуть відповідати військово-лікарській комісії, на які будуть відповідний запит від конкретного військового формування, укладати контракт На виконання там якихось функцій в тих або інших військових підрозділах. Я особисто, відверто кажучи, не бачу, звісно, їх там на передовій для себе, бо буваючи і спілкуючи в військових підрозділах, ну я розумію, що війна все ж таки це достатньо величезне фізичне навантаження. Але при цьому я розумію, що десь там якийсь економіст, фінансист, діловод, зв'язківець, кухар, я не знаю, там водій, будь-які такі от професії, які як і в цивільному житті, так і в військовому житті все ж таки потрібні нашим Збройним силам України. І хочу звернути увагу, що, наприклад, ми інколи аналізуємо, чому військова частина не витратила кошти, які у неї є по субвенціям на рахунку, для того, щоб придбати дрони, реби, там тощо. Вони кажуть, дивіться, ми б їх витратили. У нас просто немає фахівця, який вміє це робити, який вміє там робити на Прозоро, викладати документи, який вміє аналізувати ці пропозиції, ну і так далі. І це можуть виконувати навіть ті ж самі громадяни України вікової категорії шістдесят плюс. Жодного поєднання, що когось там наберуть туди шістдесят плюс, а тих, хто там був, відправить на ротацію, взагалі не відповідає дійсності, і це не є ця історія.
Цікава заява пролунала від представника нової адміністрації президента С Ш А Дональда Трампа, а саме від державного секретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо. Він поздоровив росіян із Днем Російської Федерації, який відзначався напередодні дванадцятого червня. Що написав Рубіо? Від імені американського народу хочу привітати російський народ з Днем Росії. Сполучені Штати, як і раніше, віддані підтримці російського народу. На секундочку, який продовжує розбудовувати свої устремління до світлого майбутнього. Активно продовжує розбудовувати. Тут слів навіть додати нічого, повністю можемо лише погодитися з паном Рубіо. Цитую далі. Ми також користуємося цією, цією можливістю, щоб підтвердити прагнення С Ш А до конструктивної взаємодії з Р Ф з метою досягнення міцного миру між Росією та Україною. Ми сподіваємося, що мир сприятиме зміцненню взаємовигідних відносин між нашими країнами. Які теплі слова, яка лояльність до російського народу, який, що нам кажуть, прагне до світлого майбутнього. Цікаве світле майбутнє ми бачимо щодня і щоночі. Дякуємо пану Рубіо за таку підтримку. Надзвичайно було показово ось це повідомлення прочитати у соціальних мережах. Ми не будемо сумніватися у підтримці американського народу України. На мою думку, найкраще росіян із Днем Росії поздоровив Генеральний штаб Збройних сил, повідомивши наступну інформацію. За минулу добу сили оборони знешкодили іще тисячу сто сорок російських окупантів, і загалом з початку повномасштабного вторгнення втрати Р Ф у війні сягнули понад один мільйон солдатів убитими і пораненими. Ось це поздоровлення дуже гарно співпала така кругла цифра, ось така кількість з таким показовим святом на Росії. Слава нашим захисникам, слава Україні!
Продовжую слідкувати за змінами, зокрема у мобілізаційному законодавстві. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найцікавіші і найважливіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе!